Інколи в соціальних мережах можемо побачити різні відео, як людям, ну, умовно кажучи, лікують спину. Ми можемо бачити, як людям б'ють по спині молотком, по-різному ними хрустять, крутять, вставляють. Є різні методи, грубо кажучи, розблокувати заблокований сегмент. Ці методи деякі мають історичну цінність, деякі залишилися ще з древніх часів. Ці всі методи базуються на головному – розрухати заблоковані сегменти, зняти цю напруженість, той заповітний усіма, відчути, як же ж воно хрустить. Воно в загальному все спрямоване на те, щоб розрухати той сегмент, який заблокований. І люди ці методи вигадували не просто так. Вони їх вигадували, тому що організм сам підказує, що людині потрібно. Організм сам знає, що коли його щось болить, і воно болить через те, що воно зажато, то його треба розрухати. В середні віки були навіть такі спеціальні топтальниці, це були молоді дівчата невеликої маси тіла, які мали такі поручні, і пацієнт лягав, і вони просто йому ходили по спині, відповідно, також ставало легше. Всі ці методи спрямовані на те, щоб розблокувати.